Вправа сто сорок шість. Коник за один стрибок переміщується вздовж координатного променя праворуч на п'ять одиничних відрізків або ліворуч на три одиничних відрізки. Перший стрибок він робить вправо на п'ять одиничних відрізків. Чи зможе він за кілька стрибків з точки О з координатою нуль потрапити перше у точку А з координатою сім, друге у точку Б з координатою вісім? Ну що ж, давайте міркувати. А у нас на початку коник знаходиться у точці з координатою нуль. Якщо він зробить е, стрибок праворуч на п'ять одиничних відрізків, він перетвори, перейде у точку з координатою п'ять. Ну і нам треба підібрати так числа плюс п'ять, коли він вправо стрибає, або мінус три, коли він стрибає вліво на три одиничних відрізки, щоб в сумі у нас було те число, яке в нас запитують. Наприклад, в першому випадку нам треба сім, а в другому випадку нам треба число вісім. Ну що ж, давайте думати, як же так зробити. Отже, пишемо тоді перше. Ну, е, пишемо так. На початку було нуль, так? Плюс п'ять. Один раз. Тепер, якщо ми ще раз перестрибнемо на п'ять праворуч, то всього буде десять. Ну, а тепер, якщо ми вліво перестрибнемо на три, тобто ми пишемо мінус три, то це в результаті буде якраз сім. Тобто ми перемістимося у точку з А з координатою сім. Так, це в першому випадку. Тепер в другому випадку, що ми маємо записати? В другому випадку, знов-таки, на початку він був в точці з координатою нуль, потім плюс п'ять, це його перший стрибок, потім ще раз плюс п'ять. І давайте ми чотири рази, хай він стрибає праворуч, він переміститься у точку з координатою двадцять. Тепер, якщо він з цієї точки буде тепер стрибати вліво, наприклад, він буде стрибати вліво, раз, два, три, чотири. Він чотири рази стрибає тепер уліво, це всього буде дванадцять, двадцять мінус дванадцять, це якраз і буде вісім. То виходить, що він якраз і зможе е, за кілька стрибків потрапити у точку Б з координатою вісім. Добре, зараз записуємо тоді відповідь. Перше. Нас запитують, чи зможе він? Так, зможе. Пишемо зможе. Так? Ну, а як йому це зробити? Ну, запишемо так. Отже, два рази вправо на п'ять одиничних відрізків, потім один раз вліво на три одиничних відрізки. Пишемо два рази вправо на п'ять, я запишу коротко, одиничних відрізків і один раз вліво на три одиничних відрізки. Це перше. Друге. Чи зможе він потрапити в точку Б з координатою вісім? Так, зможе. Пишемо зможе. І записуємо як. Тобто пишемо, що він стрибає чотири рази вправо на п'ять одиничних відрізків. Так? І чотири рази вліво, вліво на три одиничних відрізки. Ну що ж, ось таке завдання про коника, що стрибає на координатному промені. На цьому вправу завершено.